Першочергово водолази-сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежують акваторію на наявність вибухонебезпечних предметів.
Робочий водолаз, який знаходиться безпосередньо під водою, страхуючий водолаз, який чекає на березі, в случаї екстреної допомоги він спускається на допомогу робочому водолазу, і забезпечуючий водолаз, який контролює всі дії водолаза на мотузці, тобто водить його і спілкується з ним за допомогою сигнального кінця.
Водойму розділяють на коридори, поетапно їх обстежуючи. За сприятливої погоди застосовують підводні та надводні дрони. Виявивши вибухонебезпечний предмет, ліквідовують його на місці, говорить Віталій. Порається з вітрильним озброєнням яхти класу «Лазер» Вікторія. Вітрильним спортом дівчина займається 9 років.
Готуємо яхти до виходу на воду, до перших змагань вітрильного спорту. Ми були в залі, також ми були в класі і вспоминали правила, ну, як це все називається.
В школі займається близько 60 дітей, говорить директор закладу Костянтин Мальцев. У спортшколи в місті кілька баз. Поки Миколаївська акваторія була закрита, діти їздили тренуватись на Тилігульський лиман та у Південне на штучну водойму. Проте все одно брали участь у змаганнях в інших містах. На цій локації спортсмени практикували сухі тренування.
Це теорія, це фізпідготовка, це робота з матеріальною частиною. Вівторок наступної неділі, як получимо дозвіл, наші діточки почнуть тренуватися на цій акваторії. Зараз відкрита акваторія у сіверній оконечності Матвіївського заливу. Дуже файна акваторія, на якої протягом часу проводилась велика кількість змагань.
Це за умови сприятливої погоди, додав Костянтин. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення рішенням обласної військової адміністрації заборонили будь-які пересування водоймами на плавзасобах всім, окрім бортів поліції, рибоохорони, екоінспекції та військових. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.